Друзі, шановне панство, всім привіт, мої вітаннячка, мира добра. Ну що ж, ходив, крутив, мутив я, і таке воно засвербіло, закрутило. Вирішив я ще на одному із своїх твінків повідкривати містиків. А що для того треба? Ну, попродавати деякі колекційки. Я вже, в принципі, вибрав для себе 5 танків, які я продам. І подивимось, чи буде воно вартувати того, що хотілося би отримати, ну, не менше 8 рівня. Ну, якщо 7 випаде, то було б, якщо годний танчик, ще більш-менш непогано. Ну, або 100 золота, там щось таке. Цікаво, я думаю, буде контентик. По-любому, ще сьогодні у нас свято, мій професійний праздник, так як я залізничник, сьогодні день залізничника, і всіх залізничників я вітаю з цим святом. Ну що, продаємо колекційки і будемо купувати. У мене вже заранше я купив 5, кажу 5, 10 містичних контейнерів. Вони нас чекають. Ну а зараз продамо деякі колекційки, докупимо містики і будемо бомбити. І, до речі, друзі, в 12:00 за Києвом повинен обновитись магазин по містиках і повинно знову з'явитись там варіанти, хто там за 5, за 10 скуплявся і більше, менше, должно все обнулитися. Так, ну що, почнемо. Продамо. Не дуже хочеться, звісно, непогані танки, ну це мій твінк, тому для контенту, друзі, ліпю 5 танчиків продаю для вас і подивимось, чи буде це діло нам окупатись. В принципі, і жалко, і не жалко з ними, як кажуть, попрощатися. Ну, для контента все. Це на основі я все тримаю, все збираю. А тут уже хай як буде, так і буде. Продаємо вісімку, дві сімки. Зараз продамо ще оцю ось шістку. І ще продамо Sentinel, як він там називається. АС1 Sentinel. Зато буде контент, друзі. Тому надіюсь від вас, що хоча б буде подобаєчка. Можна і коментик, можна і підписочку зробити. Буде непогано. Ну що, є в нас 10к золота. Продовжуємо скуплятись і відкриватись. І відкриватись. Так.
Ну, дивіться, пропозиція за 10 тисяч поки, напевно, брати не буду. Давайте візьму за 7500 і подивимось цих. Хай уже ж відкривається саме по собі. До речі, другий рівень, 28 уже в нас містиків є. І давайте, напевно, відразу купимо оці за 1500. Також 5 штучок. Чим менше, я замітив, краще випадають нагороди. Так, ну що, є в нас 32 містика. Давайте поки що 2 купувати не буду. Можливо, в кінці їх і купимо. Фу-фу-фу. Ну що, є надія на щось цікаве. Ну, 32, мінімум 2 штуки другого рівня. А що тут у нас? А тут у нас, ага, тут грандіозного. Ну, ладно. 5 танчиків. Можливо, це буде тьфу. Поїхали. І так, і сразу перший сертифікат. Ой, хорош. Друзі, ну, подобайка буде, надіюсь. Дивіться, ще 31. Це непогано. Поїхали. До речі, два рази підряд випадав мені сертифікат, було таке діло, да? А тричі ні. Напишіть, можливо, комусь випадав. Так, 100 золота. Ну і пішло серебро. Звісно, куди ж без цього серебра. Скупили ми магазини, скупили непогано. Надіємось, що ще будуть на сертифікати. 5 танчиків. 5 штук. Да, вони, звісно, не дуже такі прям нам потрібні, ну що є, то є. Так, 100 золота. Ці містики, звісно, багато хто пише, що хто купився, хто не купився. Ну, контент, друзі. І тільки так. 50 тисяч срібла. Так. І з 14-го, до речі, на гусака 7 рівня буде у нас, скажімо так, як івент. Скоріше за все, це буде як цепочка, і в кінці нагорода. Ну, там і інші нагороди будуть. На основі по-любому буду проходити, так як в мене цієї сімки немає. Хотілося би. Ну ти подиви, що витворяє. Ну давай. Людям частенько випадали гарні нагороди з містики. Мені цього року не дуже щастить. Тьфу, 200 тисяч кредитів.
200 тисяч кредитів. Що тут у нас так? Золото, вільний, кредити. На 200 тисяч, дивіться, 0,71. Да? А на сертифікат 5%. Ну, це щось. Якийсь трешняк. Ну, контент цікавий, друзі. Я думаю, ну, по-любому. По-любому цікаво, тому як, ну, більше 30 штук, плюс коли купував, також випадало по одному. Єсть, уже другий. Також випадало по одному контейнеру. Відразу відкривалось. Так, ну, вже два сертифікати є. Це вже мінімум два танчика. Ну, надія є ще хоча б на один. Хоча б хотілося б хоча б одну вісімку отримати і вище, і вище. Так як все ж таки я менше восьмого рівня вирішив не продавати, збирати. Ну, а там будемо дивитись. Як бачите, життя показує, інколи треба ризикувати, щось там продавати. Так, поїхали, 9 кантів. 100 золота. Ну, тут бачите, хоча б, ну, золото, до речі, ну, не подобається. В цих нових містиках стали давати набагато гірше золото, не розумію чого. Раніше, мені здається, краще давало. Щось, мені кажеться, буде. А ну. Ах, ну да, бусти і на вільний. Так, ну на що ми обміняли 4, та навіть не 4, 5 танків. Ми обміняли на 3 містика другого рівня і трішки золота. Ну там кредити, всяка така шлакотіна. Ну що ж, давай, ну, покажи. Дай ще один, не жмись. Такий слівчанський пішов, а ти, блін. А ти не даєш ніфіга, блін. Так, добре. Є два сертифіката і 2, 3 другого рівня. Давайте подивимося, що у нас змінилося. Ну, на сам танчик 0,50 на КПЗ. Да, було б непогано його отримати. Мій сертифікат. І прем-аккаунт. Ну, дивіться, процент непоганий. Ну, я подивився, дуже рідко падає, не розумію, чому так. Камуфляж містичний, понятно, ну це зразу випадає. Ось блискавок анімований. 0,36. От якщо випадає анімований, купую, друзі, відразу Той пак, який там подорожче. Продаємо і поїхали. Ну, давай, три штучки. Вірю, що хоча б з одного, можливо, нам сипне. 200 тисяч кредитів. Ой, аж ноги затекли. Оце ліпимо контентик. 100 золота і. Давай на завершення. Ну дай один, не жмись, собацюга. Ну що, 500. 500 дали. Сюди поки що не дійшли. І що у нас? 2 тисячі. Ну давайте. Ліпить так ліпить, ви знаєте, Санчо Пан це такий, він до останнього бомбить, тому іноді злітають тормоза, не спрацьовують. Давай звідси ще попробуємо і хоча б щось, якийсь окуп. Ні, не дало. Я казав Ляшко скотиняка. Ладно. Повертаємось до наших сертифікатів. Ну тільки не менше те, що я продав. Надіюся, дві сімки і вище. Так, перший сертифікат. Чарлі Манс. Ну я от не пам'ятаю, чи в мене є цей Чарлі. І другий. Дай колекційку і гарного рівня. СТГ. Та щоб тебе! Я навіть не пам'ятаю, чи вони були, зараз продивимось. Ні, не було цих танків. Дві вісімки отримали. Ну, що скажу, все, що було, 10 тисяч золота обміняв я на ці нові колекційки, да, з'явились мені. Ну, скажімо так. Хотілося б краще, ну хоча б щось. А вам дякую, друзі, за перегляд. Ще будемо відкривати на інших аках. Ми також збираємо містики і будемо дубасить, рубать все це діло. Вам дякую, що ви зі мною. Вам всім миру, добра, здоров'я. Не забуваємо підписуватись, не тільки продивлятись, так як багато людей просто дивиться і не підписується. І можна і подобаєчку, і коментик. Всім добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.